чотирнадцятого березня після четвертої години ранку ворог здійснив масовану атаку на об'єкти критичної інформаційної інфраструктури Сумської області. Пошкоджено передавальне обладнання на вежах концерну Р Р Т у місті Шостка, Білопілля, Суми, Тростянці. Мовлення тимчасово припинено, ведуться обстежувальні роботи та здійснюється планування для відновлення мовлення. Хочу сказати, що це не перша атака на критичну інфраструктуру. Наші об'єкти на Сумщині піддаються атакам з перших тижнів війни, але все ж таки я всіх закликаю брати інформацію від офіційних джерел, не сприяти розповсюдженню ворожих ІПСО, дезінформації та фейків.